Сьогодні хочу вас познайомити з своїм хом'яком. Бачите, його звати Фурік. І хочу вам сказати, що він має такий рабський характер. От подивіться, от ми відкриваємо йому клітку, відкриваємо повністю, знімаємо верх. І я хочу вам сказати, він ніколи, ні разу за 1,5 роки, що живе з нами, він ні разу не вийшов за кордон цієї клітки, хоч верх відчинений. Будь ласка, тікай, тікай, хлопче, тікай, ховайся, ховався під шкаф, гризи, шукай. Ні. Він дивиться, виглядає, от я вам показую приклад, він виглядає, ходить по колу і все. І не виходить за свою територію. Слухайте, він мені когось напоминає. Він напоминає мені навіть тих людей, які бояться зробити один крок. Крок за якусь свою територію. Бачите?